Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, поки ми з вами, дурнуватий простий народ, збираємо гроші на ЗСУ, чубимось між собою за мову, за віру, за в кого яка вишиванка, в кого краща, в кого гірша. Тим часом нашу країну продовжують дерибанити і далі. Я думаю, що закупівлі Міністерства оборони для нас вже з вами не новина, там взагалі треш. Ну, знаєте, як в пісні співають «Москаляку на гіляку», то моя особиста думка, що міністра за москалякою. Коли в країні відбувається те, що відбувається, коли щодня гинуть як цивільні, так і військові, наші депутати, наші чиновники вилізли народу на голову, спустили ногу і вже поганяють зверху. Я думаю, що ви вже бачили про скандальні закупівлі <clears throat> для укриттів у Києві, де за 130 тисяч гривень купили овочерізки, де купили за 720 тисяч гривень новомодну сковорідку, як для найкращого ресторану, де закупили якісь барабани, які нікому нафіг не потрібні, нібито для дітей, а по факту просто відмивають гроші. Така ж сама ситуація відбувається, тільки трошечки по-іншому. І у нас у Вінниці, у нас під час війни, знаєте, коли валиться хата, у нас клеять обої, скажімо так. У нас роблять набережну, роблять ще там якусь штуку, фонтани, переробляють пам'ятник, тобто відмивають кошти на кожному кроці. І ми з вами це допустили. Це наша з вами вина, це не вина наших чиновників, це наша мовчазна згода. Це те, що ми з вами постійно дома на кухні повозмущалися і ніхто нічого далі не робить. Я побачила вчора дуже цікаве відео і хочу вам трошечки про нього розповісти. Я побачила, <clears throat> як Чорновола купа хлопців запхали в сміттєвий бак, облили його зеленкою, і я вважаю, вчинили дуже гідно і дуже правильно. Значить, дружина Да Вінчі, Аліна, там я не буду вам розповідати про усю цю справу, ви можете про неї почитати, але коли наші тилові депутати, чиновники, а також інші тилові щурі дозволяють собі до жінок, котрі були на війні, відкривати свою мордяку, то їх потрібно ставити на місце одразу. І повірте мені, що якби Да Вінчі був живий, то ота зеленка, то найменше, що було би з тим Чорноволом. За Чорновола я говорила по справі по Крижополю, коли він почав лити бруд на мене. Тобто у нас Чорновіл може воювати лише з жінками. І на більше Петіна свора нічим, ні на що не здатна. Побачила цікавий пост Кондратюка про те, що є підрозділ «Вовки да Вінчі», а тут були собаки-вдови. Ну, ви знаєте, от Кондратюку, Чорноволу і іншим скотам підібрати лантухи і піти на її місце, побути тим бойовим медиком, побути під Авдіївкою, побути під Бахмутом, побути там, в окопах, кожному такому козліні, який дозволяє собі до жінки відкривати мордяку. Кондратюка я вже вам показала в Крижополі, де оця, ну я не хочу, щоб блокували відео, але просто ви маєте зрозуміти, яка ницість і яка падаль вливає оце все в маси. Як оця свора, як вона рветься до влади. Вони справді надіються, що будуть вибори, що оці політичні трупи кудись попроходять. Я для себе відкрила кілька законів, тому що у нас всі кричать, що тільки слуги не такі, що все. Вони наголосували. Я неодноразово вам про слуг говорила, що більшість з них прийшла до влади через зелений колір, через те, що українців замахали уже усі ті, хто були всі ці роки при владі, і люди проголосували за Зеленського. Зеленський йшов без команди, і до нього в команду набилася ота вся шобла, яка набилася. Але наші люди, котрі голосували, мали трошечки думати, читати і бачити, за кого вони голосують. Тому що більша кількість слуг народу – це прихвостні якоїсь партії, це прихвостні якогось колишнього депутата, це карманні люди, тобто ті, які будуть голосувати за гроші. На прикладі це було по Закарпаттю, коли прийшов Лаба, а балотувався Павлов. Але Закарпаття тоді саме було всліпло і не бачило того Павлова, який там балотувався, який кричав і показував все незаконне. Тоді саме нікому не потрібно було. Значить, до чого веду? Коли я відкрила закони і почала дивитися, як вони голосуються, ну, ви ж теж можете це відкрити і подивитись. Так голосують всі. Яка опозиція в Україні є? Коли, я думаю, що ви пам'ятаєте ті моменти, коли вони між собою билися в Верховній Раді, а люди тішились. От воно і зараз десь так. Вони один на одного гавкають, один на одного розказують, по факту голосують всі одне й те саме. І вибачте мене, з 14-го року у нас війна, а ОПЗЖ теж голосує так, як всім треба. Тандем такий.
І ПЕС, і Тимошенко, і усі разом, всі голосують за одне й те саме. Всі оці політичні трупи голосують за протинародні закони. Не говоріть лише на слух. Тепер стосовно слуг, бо ж розказують, що ми топимо за Зеленського, то скажу вам так, що оці закупівлі по Києву за цю сковорідку за 720 тисяч гривень закупили слуги. І голови оцих районів 10, верніше 9 з 10 – це слуги народу. Добрі всі. І поки наш дурнуватий українець буде один одного в ложці води топити, то нашу країну розкрадуть. І побачите, найближчим часом наші партнери замахаються давати в Україну гроші, того що подивитися на зарплати тих чиновників, то коси стають дибом. І сьогодні, я думаю, багато з вас уже бачили, як наша Оля Германюк в Маневичах зайшла в сільську раду, де наші оці тилові щурі сидять, підбухують, покурюють в сільському приміщенні. Нормально так. Всім, вибачте мене, насрати на той народ, на ту війну, гинуть кращі, а вони сидять, собаки, і роблять все, що їм завгодно. І буде це продовжуватися рівно до тієї пори, поки наш дурнуватий українець не підніме свою задницю з дивану і не почне кожен сам за себе відстоювати свої інтереси. Я прочитала в коментарях, люди пишуть, що дайте юриста, дайте, розкажіть за газ. Ви не поважаєте нашу працю взагалі. Того, що стільки, скільки є заяв, скільки є роз'яснень по газу, по електроенергії, по всьому іншому, ну, напевно, ще ніхто не зробив, скільки зробили ми. Ми співпрацювали з багнетівцями. Не хочете наші заяви, є у них заяви, є заяви на «Сила в правді», є ціла купа ресурсу, тільки не треба бути ледачим, сидячим і нічого не роблячим. Коли, зараз вам зачитаю останню новину, бо щоб я за неї не забула, бо ми ж з вами мовчки ковтнули підняття тарифу на електроенергію. І думаємо, що, як там міністр сказав, що до кінця року підвищення ціни не буде. А тепер слухайте уважно. В Донбасенерго вважають, що НКРЕКП схвалила цінові обмеження на рівні, що не покриває собівартості виробництва. Компанія повідомляє, що на даний час Слов'янська ТЕС вимушено працює на природному газі. В компанії зазначають, що собівартість виробництва електроенергії на природному газі за поточними ринковими цінами складає близько 4700 гривень за мегаватт-годину, а максимальна ціна за РДН та ВДР для базового навантаження відповідно до схвалення рівня граничних цін не може перевищувати 4511,05 гривень мегаватт-годин. Таким чином, на думку адміністрації Донбасенерго, ціни на електричну енергію заздалегідь встановлюються на рівні, який забезпечуватиме збитковість теплової генерації. І далі слухайте уважно. В європейських країнах цінові обмеження на ринках спот встановлено на рівні 3000-4000 євро мегаватт-годин. То як ви думаєте, доведуть вони нас від 4511 гривень до 3 чи 4 тисяч євро, якщо ми з вами будемо мовчати? Чи не доведуть? Дуже цікава оця вся інформація. <clears throat> І я говорила ще, що у нас будуть такі проблеми з цією енергетикою з того моменту, коли приватизували Енергоатом, коли його віддали в приватну власність. Ви помітьте, що саме з того часу почалося оце все блядство, яке почало робитися далі. І ми з вами мовчки ковтнули, те забрали, це забрали. Ну, дурний українець буде один одного за мову гризти, нащо ж йому та енергетика. Я просто не розумію. Енергетика, газопостачання, це все є в надрах нашої землі, це все виготовляється на нашій землі, виробляється на наших державних підприємствах. Ці підприємства були створені за наші з вами гроші, не мого покоління, покоління моїх батьків, моїх дідів, які разом робили оце все. Появився якийсь такий собі дядько, який якимось дивним чином зміг оце все прихапати в свої барижні лапи, і на сьогоднішній день українці повинні йому платити. Саме цікаве, що видобувається за наш з вами кошт, бо ми платимо, бо в ціну закладено видобування, в ціну закладено інше все, а ми з вами дурнуваті ще раз купимо, самі в себе ж купимо, бо в нас є посередник Ахметов, Льовочкін, ще там ціла купа їх всіх, ви їх всіх знаєте, вони на слуху кожен божий день. То скажіть мені, будь ласка, чого ми з вами такі дурні і такі бідні? Ну, хіба ми не можемо ці кошти всі разом от взяли, перестали, ми не сплочуємо. Я говорю особисто за себе, я не плачу і не буду платити. І в мене є відповіді про те, що рахунки, що ці кошти виводяться за кордон. Кому я маю платити? Чого я повинна діяти всупереч законодавству і під час війни виводити гроші за кордон? Це 111 Кримінального кодексу, погугліть. Інформації в інтернеті про керівників підприємств, про бенефіціарів є ціла купа.
Але нас з вами знову таки лобами зіштовхнуть, одне плате, одне не плате. Пам'ятаєте про тряпки? Той, хто не ходив, той, хто зміг себе відстояти, і як люди в черзі його їли. Оце саме відбувається і зараз, бо тупий і дурнуватий український народ. Я не знаю, ви хочете обіжайтесь, хочете не обіжайтеся, але, як кажуть, з пісні слів не викинеш. І так воно по факту є. І той, хто хоче стояти в столі, ну стійте, платіть тим олігархам, віддавайте їм останнє, не доїдайте, не допивайте, не спонсоруйте наших хлопців військових. Все несіть Фірташу, Ахметову, на нову яхту, на суди, на те, щоб вас ставили далі раком. І все. І буде вам тоді щастя. Якось так, друзі. Вибачайте, звісно, говорю так, як є, але ще побачила, дуже багато людей пише, що прийдуть, відріжуть. Я вам неодноразово говорю, та зберіться 4-5 чоловік, та хто до вас прийде? Ну повоюйте, ви воюєте за своє, проти того самого русака, тільки в себе на подвір'ї, того, що ті гроші йдуть туди, того, що обленерго Григоришин, Бабаков і ціла купа всіх остальних проросійських олігархів, Ахметов той самий. Ви спонсоруєте війну. Може, час вже включати мозги якісь хоч трошки. Тому далі буде ГО Доста. Той, хто приєднується, ще скажу так, той, хто приєднується до нас, до наших осередків, перш ніж задавати питання в групах, ми вам про це теж говоримо. Ви ознайомлюйтесь з діяльністю громадської організації. Ви дивіться, будь ласка, є ціла купа відео, є ціла купа документів, є ціла купа ресурсів. Не лінуйтеся просто-напросто взяти один вечір, потратити, передивитися, чи потрібні ми вам, чи не потрібні. Того, що якщо ви добавитеся сьогодні, а видалитесь завтра, повірте, нам від вас ні холодно, ні жарко. Ми шукаємо команду, яка готова працювати. Якщо є юристи, доєднуйтесь, бо люди дуже хочуть юристів. Бо не розуміють наші звичайні українці, що якщо юрист піде проти системи, то його позбавлять ліцензії. Або наїдуть на нього, або ще щось. Того кожен має бути сам собі юристом. І питання газу, електроенергії, інших комунальних послуг розкладено вже на молекули на телеграм-каналі Доста Україна документи. Пишіть запити, читайте відповіді і будете знати, а не будете задавати дурнуваті питання в коментарях. Тому далі буде ГО Доста. Чекаємо для приєднання розумних, активних і дієвих.